Доброго дня, шановні друзі, колеги, партнери. Ми з вами сьогодні будемо говорити про автоматизацію процесів і про те, наскільки це важливо для кожного підприємства. Наша компанія знаходиться на ринку вже більше 19 років. І спочатку наша компанія була дуже маленька, в ній працювало всього лише декілька людей, і всі відповідали за все. Процеси, ну, можливо, якісь і були, але вони взагалі були дуже хаотичні. І якщо з'являлося якесь питання, просто один з цих людей, який працював на підприємстві, брав його і вирішував. Потім компанія розвивалася, і згодом процеси з'явилися, які з'явилися інтуїтивні, тому що з'являлися нові відділи, якісь нові посади в компанії. Інші процеси ми сідали, прописували і вирішували, що ось він буде проходити ось так. Так компанія обростала процесами, і з ростом компанії все більше і більше вона ними обростала. І в якийсь момент ми прийшли до того, що якщо ми не автоматизуємо ці процеси, то ми просто застрягнемо у рутині. А рутинні задачі, на мій погляд, мають виконувати машини. Люди повинні виконувати творчі, інтелектуальні задачі. Тому постало питання автоматизації тих процесів, які працюють у компанії. Або там, можливо, не всіх, а найбільш трудоємких процесів. І ми пішли на ринок, у нас вже були певні вимоги, ми пішли на ринок шукати якусь програму, яка з цим справиться. І, чесно кажучи, нічого на ринку для себе не знайшли. Чому? Були одні програми, які ми вважали недостатньо функційними для себе, і ми розуміли, що якщо навіть на даному етапі вони відповідають нашим вимогам, то там вже через рік ці програми нам не підійдуть. І була інша категорія програм, які нібито і за своєю функційністю були класні, але вони були занадто дорогими, і ми розуміли, що ми ліземо у ярмо. Сіли, подумали і вирішили, а чому б нам не створити свою програму. До речі, однією з вимог наших була це крута якась класна і легка інтеграція з нашою обліковою системою. Ми не хотіли мати 180 програм і кожен шматочок, кожен якийсь процес робити в окремій програмі. Тому вирішили зробити таку програму самі. І З часом у нас вийшов продукт, який відповідав нашим вимогам. Вже пройшов не один рік з того часу, і вимоги вже дійсно дуже сильно змінилися. І якщо ми з самого початку хотіли, там, щоб це було легке налаштування, щоб це був якийсь візуальний конструктор налаштування будь-якого процесу, щоб це можна було налаштовувати процеси різної розгалудженості і складності, то з часом у нас з'явилися нові вимоги, такі як можливість там отримувати інформування чи робити погодження через месенджери, через Telegram, чи там через електронну пошту, Viber. Ми далі з часом ми зрозуміли, що нам мало того, що ми робимо будь-якої розгалудженості процес, нам потрібно, щоб одні користувачі бачили одні реквізити цього процесу, інші користувачі бачили інші реквізити цього процесу і так далі. І в певний час ми спілкувалися з одним із великих наших клієнтів, розказали йому, як у нас це працює, як ми автоматизовуємо свої процеси на підприємстві. Звісно, там цей клієнт вже був автоматизований, облікова система, в нього управлінський облік був якийсь. Але він каже: о, а я собі теж хочу автоматизувати саме процеси. Показали клієнту, йому сподобалось, знову з'явилися додаткові вимоги. І так протягом досить тривалого часу цей продукт не тільки було випущено на ринок, але й він пройшов серйозні випробування і викристалізувався у гарний діамант. Зараз розглянемо процес роботи зі скаргами від контрагентів. На мій погляд, це просто супер цікавий процес. Він, можливо, не такий великий, як інші, але це саме той процес, який дозволяє нам ставати кращими. І доки наша компанія не автоматизувала цей процес, робота зі скаргами відбувалася так, десь хтось дізнався про скаргу, десь хтось про неї, можливо, комусь сказав, можливо, комусь не сказав, зазвичай це керівнику відділу, але, може, далі десь клієнт подівся, не змогли до нього дозвонитися, і так питання і затихло. Частіше за все, на тому етапі, коли вже скарга до нас доходить, вже відбулося декілька якихось помилок, і декілька разів клієнт намагався донести те, що його не все задовольняє. І якщо на якомусь із цих етапів ми проблему класно вирішили, то її немає. Якщо ми цього не зробили, то тоді цей сірник роздувається в велику пожежу. Так от, щоб такого не допускати, і ще щоб взагалі якісь свої недоліки зробити своїми перевагами, Для цього і потрібен процес роботи автоматизації, процес роботи зі скаргами. А якщо він автоматизований, то ніхто не піде непоміченим, всі процеси будуть відпрацьовані. Отож, у нас такий процес. Спочатку будь-який працівник компанії, якщо він отримує скаргу звідки, з будь-якого джерела, він має зареєструвати цю скаргу. Це обов'язково. Далі ця скарга надходить на розгляд первинний до менеджера по роботі, по якості. Він робить первинний розгляд цієї скарги і призначає відповідального, в залежності від напрямку скарги, хто з неї буде детально розбиратися. Далі відповідальний за всебічне відпрацювання скарги там, зв'язується з клієнтом, пропонує якісь коригуючі дії, може запропонувати якісь запобіжні дії, щоб надалі такого не траплялося, і намагається максимально цю проблему вирішити. Після цього наша скарга йде на кінцевий контроль менеджеру з якості. Він також зв'язується з клієнтом, запитує, чи дійсно все нормально, чи покращилося його враження про нашу компанію. І скарга може бути або закрита, або відправлена на допрацювання. Тож пройдемося по такому процесу. Спочатку, припустимо, у нас скаргу буде реєструвати маркетолог Мальцева. Вона заходить до себе на панель BPMS і запускає процес опрацювання скарги. З'являється вікно, вона вказує джерело звернення, нехай це буде відгуки у соцмережі, контрагента, від кого надійшло, якщо вона вже володіє цією інформацією, особливо якщо це по пошті надійшов запит, нехай це буде в нас бухгалтер.com.ua, контактна особа цього контрагента і напрямок скарги. Це скарга, нехай наша скарга буде на продукт. Якщо скарга на продукт, з'являється реквізит, на який саме продукт. Ну, система пропонує нам БАС бухгалтерію проф, окей, нехай це буде БАС бухгалтерія проф. Це продукт, з яким ми давно працюємо, і нехай клієнт скаржиться, що там дуже незручний блок зарплати. Нема розрахунку середньої. Відсутній середньої. Далі натискаємо кнопку «Зареєструвати». Доступ реєструвати скарги є у будь-яких працівників. Задача зникає у маркетолога. Далі йдемо, заходимо в систему під менеджером з якості і бачимо, що у нього раніше була вже одна зареєстрована задача від керівника відділу продажу, і зараз ще з'явилася задача від Мальцевої маркетолога на первинний розгляд скарги.
Менеджер з якості дивиться опис скарги. Я в даному випадку зробила дуже коротенький, щоб не тратити час на набивання тексту, ну, але там може бути і детальний опис. І проводить первинний опис аналіз скарги. Встановлює категорію скарги, в даному випадку це недостатня функційність програми. В нас може бути скарга від нашого клієнта, може бути від користувача наших програмних продуктів, які не є нашими клієнтами, але користуються. Тому це може бути клієнт партнера. Менеджер з якості встановлює ознаку, чи ця скарга обґрунтована. Ну, наприклад, коли вона може бути, якщо це дійсна скарга, то вона обґрунтована. Коли вона може бути не обґрунтована? Ну, це або там випадково відправлений якийсь лист, або це взагалі не стосується роботи нашої компанії, але скарга надійшла, вона зареєстрована, ми її мусимо розглянути. В даному випадку ми вважаємо, що скарга обґрунтована, і менеджер з якості також призначає відповідального, хто буде опрацьовувати цю скаргу, нехай це буде керівник відділу супроводу. І відправляє задачу на подальший етап. У нас наша задача зникла, залишилася ще попередня. Зараз заходимо в систему під керівником відділу супроводу Клименко. От у нас під Клименко, керівником відділу супроводу, нарешті прийшла скарга на розгляд. Зверніть увагу, у своїй формі керівник відділу супроводу не має доступу, він має можливість тільки прочитати опис скарги, прочитати, який в нас був первинний аналіз скарги, і написати щось на тій закладинці, до якої він має доступ. Всі інші дані він змінювати не має права. Ну, він має вказати свою думку з цього питання після того, як зв'язався з клієнтом, поспілкувався і так далі. Що він тут скаже? Так, недостатня функційність. Далі він має описати коригуючі дії, які він виконав для того, щоб питання було вирішено. Нехай він вкаже, запропонували клієнту перехід на БАС бухгалтерію Корп. БАС бухгалтерії Корп дійсно гарний блок зарплати, До речі, якщо ви користуєтесь БАС бухгалтерією ПРОФ, можете теж розглянути там і розрахунок середньої, відпускні, лікарняні і так далі. І він може запропонувати якісь певні запобіжні дії, може їх не пропонувати. В даному випадку може там запропонувати провести аналіз усіх клієнтів і донести інформацію, що є такий чудовий програмний продукт, на який можна за пільговими умовами зробити апгрейд. В даному випадку ми не будемо пропонувати ніяких коригувальних дій, просто закриємо. І далі повертаємось до менеджера з якості, і у менеджера з якості вже з'являється ще одна задача, от їх дві всього. До речі, тут в лівому віконці в нас є таке ієрархічне дерево, де задачі розподіляються по їхнім видам. У нас зараз прийшла задача на оцінку задоволеності клієнта. Менеджер з якості заповнює, зв'язується з клієнтом, заповнює, ну нехай там раніше клієнт був зовсім незадоволений, зараз вже він ставить четвірку. Вказує реальну причину скарги, чому взагалі ця ситуація виникла. Тут може бути, до речі, навіть і неуважне ставлення до клієнта, тому що в ході спілкування з менеджером і консультантом, ну точно клієнт мав би сказати, що щось йому не дуже вистачає, і йому мали би раніше ще запропонувати такий варіант. І опис результату. Ну, в даному випадку я просто скопіюю опис кінцевого результату і проводимо, задача зникає. Далі у нас, наприклад, в компанії щомісячно формується, на керівництво компанії формуються звіти, аналіз скарг. Звіт має приблизно такий вигляд, він формується за період, чи це були скарги на працівника, чи на продукт, чи там на лінію консультацій, за якою категорією, який був опис і чим закінчилася уся ця скарга. Можна також вивести там середню оцінку після опрацювання скарги і так далі. Також хочу звернути увагу саме в цьому процесі, що час плине і всі процеси в компанії не міняються. Не може бути один процес, який ми 10 років назад тому прийняли, і працювати по ньому зараз, тому що міняється все. І тому кожен процес може бути у багатьох версіях. Якщо я завтра захочу щось змінити в цьому процесі, я можу просто, наприклад, або створити нову версію процесу, або просто там скопіювати цей процес, він у мене буде мати статус в розробці і там щось по ньому поміняти. Ну, наприклад, там я не хочу там встановлювати статус скарги, що вона закрита. Ну, це зовсім неправильно, але просто в рамках демонстрації я прибрала цей квадратик, кубик, і наступні вже процеси будуть без цієї операції відбуватися. Це просто як приклад.
А тепер давайте перейдемо до запитань і, може, ще в ході відповіді теж щось розповім. Питання, яке раніше вже було задано, його просто пропустили випадково. До яких продуктів 1С підприємства чи БАС можна підключити систему і яка трудомісткість такої інтеграції? Ну, ми працюємо як із лінійкою БАС, так і застарілою лінійкою. І такі програми, як управління виробничим підприємством, управління торговим підприємством, теж можна підключати. Трудомісткість інтеграції та, мабуть, півгодини. Ну, це зовсім простий процес, він навіть із лінійкою системою БАС, він взагалі автоматизовано. Там просто потрібно натиснути три кнопки і інтеграція, магія спрацює. Тому сама інтеграція – це дуже-дуже мізерний час займає. Працює з усіма системами. Так, далі. Добрий день, чи можна вашу програму інтегрувати з управлінням виробничим підприємством? Ну, мені здається, що я в рамках минулої відповіді вже теж відповіла на це запитання. Так, можна. Якщо створюємо нову версію процесу, по якій версії рухаються раніше запущені процеси? Якщо по замовчуванню раніше запущені процеси закінчуються по тій версії, по якій вони були запущені. Якщо ж у нас є така необхідність, то ми можемо, є така можливість в системі відібрати ті процеси, які ще не завершені, і перекинути їх на виконання по новій версії процесу. Тобто, як вам хочеться. Олена, як проходить процес впровадження на підприємстві, з чого почати? От якщо ми говорили про інтеграцію, яка займає там півгодини, годину, там 2 години, зовсім мало часу, то якраз найскладніше, що є у процесі впровадження, це опис самого процесу. Це описати або там в BPMN, або просто взяти листочок, сісти групою і розписати, як відбувається цей процес. Коли ми почали впроваджувати процеси в нас на підприємстві, ну, мені особисто здавалося, що я досконало їх всі знаю. Але намалювали процес, запустили, якось він ну, незручно, почали заглиблюватись, перемальовувати ці процеси, десь якийсь етап взагалі прибрали, зрозуміли, що він просто як архаїзм і вже там не використовується, хоча там в документах прописано, що він є. Сама важлива частина, найважливіша, це такий критерій нашого успіху. От якщо це буде зроблено, якщо процес буде намальований на бумазі чи там в якійсь системі, як він іде, то далі автоматизувати його взагалі не складно. Але Намалювати процес, прописати його складніше, ніж багато хто з нас думає. І особисто самі, не дивлячись на наш досвід в автоматизації, теж на ці граблі наступали. Так, Ден, з чого варто почати автоматизувати процес? Ну, от, мабуть, я теж відповіла трошки, да, на це запитання з того, що його просто намалювати на бумазі, прописати пункт за пунктом, або розписати алгоритм, або блок-схему і так далі. Як відбувається ліцензування? Система ліцензується по користувачам і на певний період. Ліцензії, вони, один користувач може зайти, попрацювати з цією ліцензією, далі вийти, другий користувач може попрацювати. Якщо вони працюють виключно послідовно, то достатньо буде і однієї ліцензії там, на двох користувачів, які працюють виключно послідовно. Якщо паралельно, то потрібно стільки ліцензій, скільки буде паралельно працюючих користувачів. Якщо ми інтегруємо цей модуль у вашу облікову систему, то і от у нас є користувачі, які 100% не працюють з процесами. Ну от просто вони з цим не працюють. Тоді ми можемо вказати, що при вході таких-то користувачів ліцензію системи BPMS просто система не має йому видавати, він так само собі буде працювати в своїй обліковій системі, але ліцензію BPMS з'їдати не буде. Дивлюся. Ага, і ще було одне запитання. Дар'я сказала, що я на нього відповім, я дійсно на нього відповім. Я навіть трошки підготувалася, тому що побачила завчасно це запитання. Про звіти, чи можна, зараз, якщо існує багато, Валентина, якщо існує багато екземплярів процесу, можливо сформувати звіт про ефективність за період. У мене демонстраційна база і не дуже багато екземплярів процесу, але є, наприклад, такий звіт, як аналіз виконання завдань. Ну і от на моєму процесі, його, до речі, можна налаштовувати, він зараз у мене в хвилинах чи в годинах, дивимося, в годинах. Можна налаштовувати і в хвилинах, і в секундах навіть, і в тижнях, і в днях. І от по нашому конкретному процесу ми можемо подивитися, що, наприклад, всебічне опрацювання скарги визначеної менеджером особи, тобто відповідальної, займало ось стільки часу. І в тому числі і середній час виконання виводиться.
Там заповнення скарги ініціатором, там зовсім мало часу. Так? Ну, знову ж таки, база демонстраційна, тому, можливо, не всі цифри там відповідають 100% дійсності. Оцінка задоволеності клієнта, там остаточне відпрацювання скарги. По усім цим точкам бізнес-процесу ми можемо подивитися, скільки на нашому підприємстві в цілому, або в середньому, або максимум, або мінімум. Тут, до речі, можна вибирати різні показники і вказувати поля. Тут на полях в мене зараз обрано там час, середній час виконання. Ми можемо вибрати там максимум і дивитися, на яких етапах у нас наш процес зупиняється і де потрібно покращувати, куди потрібно дивитися і оптимізувати його. От. Також ще можу продемонструвати такий звіт, як довідка про виконавську дисципліну. Сформуємо і бачимо, що за період червень у нас було запущено 242 процеси, із них 19 було виконано в термін і аж 223 було виконано не в термін. І одразу можемо подивитися, хто в нас найбільше протерміновує свої задачі. А це у нас Абдулов. Ну, так вийшло, що це в нас менеджер з якості в нашій демонстраційній базі. Ну, але в житті, мабуть, трошки інакше зазвичай. От, власне, те, що хотіли вам продемонструвати, я дивлюсь, питання, ніби на всі відповіли. Друзі, насправді ті задачі, які ми зараз з вами розглянули, і ті процеси, це просто крапля в морі. Тому що варіантів застосування системи дуже багато. Це і система управління персоналом, там, де можуть надходити будь-які задачі, там заявки на відпустки чи на прийом, на підбір персоналу, на адаптацію персоналу. Це система менеджменту якості. Ось я по роботі зі скаргами малесеньку її частинку продемонструвала. Це управління заходами, задачами, коли будь-який працівник може комусь поставити задачу і відслідковувати її виконання і так далі. І управління проектами, бюджетне управління, робота з нормативно-довідниковою інформацією, CRM-системи. Це також системи контролю якості продукції і систему контролю руху продукції на підприємстві. Тобто варіантів дуже-дуже багато. І якщо у вас цікавить автоматизація процесів, ви би хотіли обговорити саме свій процес, будь ласка, звертайтеся, ми вам залюбки в цьому допоможемо. Якщо вам здається, що у вас якийсь супер-супер унікальний процес, то тим більш цікаво нам буде з вами працювати. Тому ми вам дуже вдячні, що ви цю годину останню провели з нами, за те, що ви задавали. До речі, дуже багато, як на мене, цього разу було запитань, і за те, що ви були такими активними. І будемо раді з вами попрацювати в рамках автоматизації процесів і в рамках інших ваших задач. До наступних зустрічей, друзі!